Усе, що потрібно знати про презервативи, розповідаю. Хоча взагалі-то про це мають розповідати в школі і батьки. Перше, важливо перевіряти герметичність упаковки і термін придатності. Друге, відкривати презерватив треба в чітко вказаному місці. Причому тільки руками, ні ножицями, ні зубами, тому що так його можна пошкодити. Третє, більшість презервативів не можна використовувати з масляними змазками і кремами, тому що і перше, і друге роз'їдає матеріал. Тому безпечніше обирати лубриканти на водній основі. Четверте, в магазині і інтернеті купувати презервативи не варто, можна натрапити на підробку. Найкраще купувати засоби захисту в секс-шопах та аптеках. П'яте, зберігати презервативи потрібно в аптечці або у спеціальній коробці. У бардачку, в кишені, в гаманці зберігати презервативи небезпечно, тому що вони можуть пошкодитись як механічно, так і від перепадів температур. Шосте. Користуватися одним презервативом можна тільки 15-20 хвилин. Якщо тобі для статевого акту потрібно більше часу, то просто заміни його в якийсь момент на новий засіб. Сьоме. Використання лубриканту, наскільки ти пам'ятаєш, на водній основі – це дуже хороше рішення, тому що саме лубрикант допомагає знизити тертя і покращити відчуття. Восьме. Перед тим, як надягнути презерватив, потрібно випустити повітря із спермонакопичувача. Зробити це можливо, затиснувши його, спермонакопичувач, двома пальцями. Дев'яте. Обирати презерватив потрібно чітко за своїм розміром. Тому потрібно бути об'єктивним до себе і обирати той предмет, який підходить саме тобі. Це важливо, тому враховуй діаметр члена та його довжину. Десяте. Пам'ятай, що навіть презервативи не дають 100% гарантію захисту, тільки 95%. Одинадцяте. Перед тим, як використовувати презервативи під час статевого акту, потренуйся. Використовуй банани, баклажани, огірки, що завгодно, але наберись хоч якогось досвіду. Дванадцяте. І найголовніше. Купувати презервативи – це не соромно, а навпаки гідно. Неважливо, хлопець ти чи дівчина, піклуйся про себе, своє здоров'я та контролюй народжуваність. І пам'ятай, секс – це про кохання і про взаємне бажання. Бережи себе.